Всім привіт! Мене звати Ілля. І дивіться, я ліпше всіх. Плюс 10.
Mr. P is gonna be so happy.
Так, і виходимо в меню і.
Off I go.
Так, і це 33 тисячі кубків. Так, я їх апнув. Ну я вже певно, що до кінця літа не встигну апнути 35 тисяч кубків. Ну це нічого страшного. Забираємо 80 кредитів. На Честера я збираю. І дивіться, видите? Я накупив 16 от таких во штучок. І я їх буду збирати, поки не скінчиться Бравл Пас. Розумієте? А потім я запишу відкриття оцих штучок. Просто я вже весь Бравл Пас пройшов, але в минулому Бравл Пасі я Дивіться, що за. Це дуже дивно. Дивіться, тут 95 хромокредитів, а в кінці тут дається 25 і тут більше тайк. А тут менше, видите? Тут менше. Ну я на цьому закінчую. Підписуйтеся на мій канал і всім пока!